Їжачок Ніндзя, Жирна свиня та Серцеїдки – це назви вистав, з яких стартуватиме FrancoFest у Коломиї. Нагадаємо, фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів розпочнеться 17 вересня і триватиме до 21 вересня. Загалом відбудуться майже 3 десятки постановок, у яких візьмуть участь понад 700 акторів.
О 12 годині 17 вересня у Коломийському палаці культури та мистецтв «Народний дім» розпочнеться фестиваль дитячо-юнацьких, молодіжних та незалежних театрів «FrancoFest». Опісля урочистого відкриття зразковий аматорський драматичний колектив «Мандрівник» із села Пуків Рогатинської територіальної громади Івано-Франківської області покажуть виставу «Їжачок Ніндзя». О 14:30 театр-студія 10+1 з міста Бровари Київської області продемонструють соціальну драму «Жирна свиня». Це історія про людей і маски, про те, як любов стикається з осудом суспільства і про те, чи вистачить сили зробити чесний вибір. А вже о 18-й годині цього дня у межах Франкофесту виступатимуть спеціальні гості – театральна агенція «Теарт» з Києва. Зірковий склад акторів покаже виставу «Серцеїдки». Це історія з непередбачуваним фіналом, кажуть організатори Франкофесту у Коломиї.
Це детективна світська комедія. В складі акторському відомі артисти, які пов'язали своє життя з театром і не тільки, а й з кіно.
У другий фестивальний день, 18 вересня, відбудуться дві вистави в межах Франкофесту. На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» о 12-й годині театральна студія «Темп» з Чернівців покаже казку «Аладдін». А о 17:30 театр молоді «Силентіум» з Калуша продемонструє сатирично-містичну комедію «Конотопська відьма».
Дуже багато учасників, які повторно приїхали на другий FrancoFest. Читаючи минулорічні коментарі і подяки за хороший рівень організації, це не тільки надихнуло ще раз робити і придумувати щось цікавіше цього року, тому що у нас є цікавинки цьогорічні.
Нагадаємо, цьогоріч FrancoFest реалізовують одразу на двох локаціях – сценах Народного дому та мистецького центру «Світовид» через величезну кількість учасників. Так, зокрема, у третій день Франкофесту у п'ятницю відбудуться 4 постановки в межах заходу. На сцені Палацу культури та мистецтв «Народний дім» о 13-й годині молодіжний театр «Зграя» з Чернівців покаже чорну комедію «Той, що відчиняє двері». А вже о 14:45 у мистецькому центрі «Світовид» Київський національний університет культури і мистецтв майстерня Ахтема Сейтаблаєва продемонструють психологічну драму «Легкий біль». На цьому ж майданчику о 16:30 незалежний театр «Живаго» зі Львова покаже виставу «Теорію змови там наверху». Дві протилежні постаті – медійник з підземного світу та жінка, що пережила безліч кінців світу, стикаються у просторі, де реальність і фейк, страх і віра змішуються в вибуховий коктейль. Третій фестивальний день закриє студентський театр Чернівецького обласного фахового коледжу мистецтв імені Воробкевича. Вони у Коломийському народному домі о 18-й годині покажуть драму «Я, війна та». Найбільш насиченою на вистави стане субота. Четвертий театральний день фестивалю, відбудеться одразу 8 постановок. Про це та завершальний день Франкофесту розкажемо у наступних випусках новин.